Друзі, привіт! Ну що ж, порожній, зовсім порожній указ Путіна про введення військового стану на анексованих територіях України. Що взагалі може бути більш абсурдним, ніж ця дія? Це, знаєте, це як агонія і це як визнання власної слабкості. А, тому що, по суті, <laughs> Путін провів фейкові референдуми, оголосив на Червоній площі по, про приєднання там Донецької, Луганської, частин Запорізької та Херсонської областей, і з цього часу Збройні сили України звільнили значну кількість цих територій, а з Херсона вже окупаційна адміністрація банально тікає. Фактично, як Путін там казав, з російського Херсона тікає. І от, дивлячись на це, що <laughs> не встигнувши ще анексувати території, Росія вже почала їх втрачати, Путін видає указ про військовий стан. Що він змінить? Від цього указу російська армія не буде воювати краще. Ні, вона не стане сильнішою, вона не збільшиться в кількості там, і вона не почне замість відступу наступати різко. Ні, див не трапиться. Просто Путін знову зможе підвищувати ще більше ставки і казати: от зараз я застосую ядерну зброю, і точно всім буде кирдик, кирдик, кирдик. Але те, що вони про ядерку кажуть з весни, лише підкреслює той факт, що застосування ядерки їх лякає більше, ніж що завгодно інше. Вони самі цього бояться. Підготовки до застосування ядерної зброї немає. Є жорстка відповідь Заходу, що у випадку застосування російська армія просто буде, коротше, можете загуглити, що Захід казав. Простіше кажучи, Путін визнає свою слабкість. І визнає свою слабкість е- <laughs> для всіх росіян. Оскільки цар виявився голий, фактично. Вся ідеологія Росії трималася на силі царя, а цар виявився банально слабким. І це нічого не змінює. Зсу продовжують наступ, все буде Україна. І, як казав керівник ГУР генерал Буданов, скоро ми побачимо чудові, чудові перемоги, друзі. Слава Україні! Все буде Україна! Взагалі не переймайтесь, не переживайте. Все йде по плану. По плану українському.